Ринок тестує нове дно, мільйони ліквідацій лише за 3 секунди, і біткоін з 121 тисячі доларів впав до 117 тисяч доларів. Що відбувається? Розказую. Прямо зараз на крипторинку відбувається дуже багато негативу. Нагадую, сьогодні зламали турецьку біржу, також на фоні цього зняли з неї 30 мільйонів доларів. Це є дуже негатив, і на фоні цього біткоін вже міг скакати. І бачимо про те, що біткоін вже дуже торгувався по волатильному, і також прямо зараз вийшли дуже погані новини про інфляцію, тому біткоін впав. На фоні цього ми шортили по моїм сигналам з телеграму, і ми дуже класно на цьому заробили. Показую. Вже пару днів ми тримали свої шорт-позиції по біткоїну. Я казав, що в нас є неперекритий геп в зоні якраз таки 117 тисяч доларів, які знаходяться ось тут. Як ти бачиш, я продовжую тримати свої шорт-позиції по біткоїну і бачимо про те, що зараз, прямо зараз сталося дуже велике масштабне падіння по біткоїну, можна сказати, корекції. Дуже багато вибилось шортистів з ринку, також лонгістів, і бачимо про те, що якраз таки зараз до цієї зони ми дійшли ідеально. Я зафіксував всі свої позиції в шорт і маю вже плюс 80% чистого прибутку. Також я свої позиції закрив всі в плюс, і також позитивні ПНЛ прямо зараз поступають від моїх підписників в чат. Тому знову ж таки, хто прислухався до мене, знову ж таки має профіт. Ті, хто лонгували ринок сьогодні, отримали або ліквідацію, або стоп. Тому я вас вітаю і вітаю тих, хто дослухався мене і торгує за моїми сигналами. Якщо ти хочеш так само, переходь в мій телеграм-канал, просто розбирайся з постами, читай їх правильно, заходь в позиції, заробляй кошти разом з нами.